Для приготування квашених баклажанів з начинкою з моркви нам спочатку потрібно зайнятися приготуванням розсолу. Чому? Тому що розсіл потрібно закип'ятити воду з сіллю і дати їй вихолонути. Ну, по крайній мірі, хоч і не повністю, ну розсіл має бути теплим, не гарячим, коли ви будете заливати баклажани. Скільки вам потрібно розсолу, ви вже самі там по своїй кількості баклажанів визначте. Я даю такий розрахунок, що на літр води потрібно півтори столової ложки солі. Вливаєте воду в каструлю, насипаєте сіль, а, і додаєте ще скільки штук духмяного перцю за смаком. Ну, я вкинула десь у мене там більше десятка е, горошин. Те, що у мене було в пачці, я вкинула. Ви дивіться, <clears throat> як ви любите. Закип'ятили воду з сіллю і відставили. Я ось влила в банку і відставляю його кілограми баклажанів.
Щоб вихолонув.
Ну, у мене тут е, немає три, десь два з половиною, ну пропорції я даю на три. Баклажани миємо, відрізаємо хвостики, отак ось отаким чином. Е, і кожен баклажан розрізаємо отак на дві половини, але не дорізаючи до кінця. От робимо лодочку таку. Беріть бажано не старі і не дуже великі, такого маленького розміру. Ну, у мене тут різні вже позалишали, осталися. І великий ось один є, і маленький. Підготовлені таким чином баклажани варимо в воді, просто не солимо нічого, а варимо у воді. Ну, слідкуйте так, щоб і не розварилися. Ліпше хай вони будуть чуть недоварені, так буде. Ось мої баклажани вже готові, відварені. Я їх склала на отакий піднос.
Отак от виглядають. Отак виглядають. Тепер їх потрібно повністю вихолонути, покласти зверху якийсь груз і всю цю рідину, яка утворилась під низом, її потрібно зцідити. Вірніше, дати стекти всій воді.
Розсіл наш вихолоняє.
Баклажани стікають. Далі е, йдемо по рецепту. п'ятсот грам почищеної помитої моркви потрібно натерти на великій тертушці. Ну, може, у кого є комбайн, тріть в комбайні, але важливо, щоб морква була соломкою, такою тонкою. І смажимо у сто грам олії. Смажите не до рум'яного такого стану, а так, щоб злегка протушкувалася, щоб вона була така розсипчата. Далі нам ще потрібно по рецепту часник. Я взяла десь п'ятдесят грам, порізала його дрібно. І порізана петрушка. Більше нічого не потрібно класти, ні укропу, ні інших трав. Сюди більше підходить петрушка. Ідемо смажити моркву.
От я підсмажила моркву. Ось така розсипчата.
Ще не повністю вихолонула, але мені вже чекати ніколи, я щось затрималася сьогодні з готовкою, вже сонце сідає. Так, тепер до цієї моркви додаємо часник. Не знаю, я, мабуть, весь і не буду додавати. Буду остальним часником буду пересипати шари в каструлі. Отак вистачить. Так, петрушки сюди. Все гарно перемішаємо. Ще чуть-чуть петрушки. Вже такі запахи. Морква з часником вже можна їсти, навіть не начинявши баклажани. Готувала свої баклажани. Складати буду в оцю каструлю емаліровану. Так, беремо самого великого баклажанчика. Отак ось розкриваю. І туди ложку, сюди, мабуть, потрібно дві ложки. Укладаю начинку.
Так, закриваю. Ну, рекомендують ниткою. Зазвичай ниткою перев'язують, але я спробую без нитки. Далі беремо, які більші на низ. Так. Забула сказати, що в начинку з моркви нічого не добав... не додаємо, ні солі, ні цукру, нічого. Тому що наш розсіл буде солоний, то щоб не спортити все. Так, <clears throat> з начинкою я майже вгадала. Не вистачило в мене баклажанів на два повних шари. Викидаємо сюди, що залишилося. Ще петрушечкою зверху.
Тепер заливаємо дуже обережно нашим розсолом.
Десь він у мене і весь і не пішов. Накриваю кришкою. Я, я, мабуть, отак накрию. Накрию отак. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Во. А тепер ще покладу отаку важку кришку. Це у мене така була каструля. Каструля тріснула, а кришка залишилась.
От і в такому стані ми витримуємо наші баклажани не менше п'яти днів. При кімнатній температурі.
Ще забула сказати,
Що якщо у вас останеться розсіл, не виливайте його поки що, тому що баклажани, вони такі схильні до е, дуже воду вбирати в себе. То можливо, що прийдеться ще і доливати розсолом, так що поки не виливайте.